Mate, can you do us a favor? Can you stop beating us up? Nah.
Всі були вражені виступом Олександра Усика. Його нокаут в п'ятому раунді здивував навіть тих, хто ставив на Деніела Дюбуа. Також тут всі реакції від потенційних суперників Усика. Обов'язково додивись відео до кінця, щоб дізнатись, що за вчинок Джозефа Паркера в рингсайді викликав величезну повагу, та хто з боксерів готовий їхати на бій з Усиком в Україну. Отже, став вподобайку, підписуйся на канал та поїхали! Ну а почнемо зі спонсора всього цього дійства Туркель Шейха. Саудівський суперінвестор просто назвав своє побажання – це небитий проспект Мозес Ітаума. Я хочу побачити бій Усика з Мозесом Ітаумою. Оце бій. Було б цікаво, але Усику цей бій не треба, та й Мозесу з цим краще не спішити. А от що сказав один з улюбленців турки, британський проспект суперсередньої категорії Хамза Шираз. Він був здивований такою швидкою розв'язкою. Усик – це щось інше. Я думав, у Дюбуа будуть непогані шанси, але проти Усика всі ці переваги перетворились в пил. Усик – один з найкращих за всі часи. Ну а Дюбуа ще молодий, він повернеться і не сумніваюсь, що знову стане чемпіоном світу у майбутньому. Ну а легендарному Леноксу Льюїсу довелось покаятися за неправильний прогноз. Що ж, кому-кому, а йому точно не звикати. Перед боєм він вірив, що Деніел покращився настільки, що зможе шокувати світ. Усик неймовірний, він в прекрасній формі і зробив чудову роботу. Класно відбоксував на контратаках, чудово рухався, а основою його успіху був джеб. Що тут ще додати? Це саме та ситуація, коли контроль руху і агресії робить різницю. Швидкість переважає силу, швидкість додає міці ударам. Вважаю, тридцять вісім років у випадку Усика це не критично. Він чудово виглядав, чудово рухався, у нього немає травм, так що при бажанні може виступати ще кілька років. Кореш Тайсона Ф'юрі і тренер Джозефа Паркера Енді Лі також насипав компліментів триразовому абсолютному чемпіону. Деніел почав гарно, але він був в ринзі з найкращим за всі часи. Що він міг зробити? Усик майстер, він геній. Він знає, коли і що треба зробити, коли натиснути, коли відійти, коли всунути той чи інший удар. Він використовує шанси, коли ті з'являються. Це надзвичайний виступ. А от його підопічний Джозеф Паркер, який володіє титулом тимчасового чемпіона дабл ю бі о і фактично є претендентом для Олександра Усика, викликав тільки повагу своїм вчинком. Чудовий бій. На початку це було конкурентно, але Усик показав прекрасний виступ. Я передбачав, що поєдинок триватиме трохи довше і скінчиться в пізніх раундах.
Думаю, ти заслуговуєш піднятись зараз в ринг і кинути Усику виклик. Ні, я не буду перетягувати ковдру на себе. Це час його слави, нехай насолодиться цим моментом. Сподіваюсь, наш бій буде наступним. Це та можливість, яку я хочу отримати. Що стосується Дюбуа, то в нього ще буде шанс, адже він доволі молодий і відомий боксер. Все у нього буде гаразд. Респект Джозефу за те, що він зробив, точніше за те, що не зробив. Можливо, саме це й заважає новозеландцю просуватися, але це чоловічий вчинок. А ось шоумен і боксер Джейк Пол не погребував можливістю завалитись в ринг і влаштувати з Усиком фейс-офф. Скоріше за все, це було тільки піар-акцією, але ім'я Пола теж фігурує серед кандидатів на прощальний бій українця. У нього є сила, є швидкість, є навички. Респектую Усику за це все. Деніел Дюбуа хороший суперник, але Олександр продемонстрував, чому він один з кращих за всі часи. Я люблю виклики і впевнений, що я був би більш конкурентним, ніж Дюбуа. Я готовий. Бокс, ем ем а. Усик хай тільки скаже. Схоже, все йде до того, що Джейк Пол все ж таки зустрінеться з Ентоні Джошуа. На шоу в Лондоні цій темі приділяли дуже багато уваги, тому навряд чи наступним для українця буде ютубер або Ей Джей. До речі, якогось розгорнутого коментаря Ентоні Джошуа щодо перемоги Усика поки не було. Єдине, що промоутер Едді Гірн розповів про телефонну розмову з Ей Джеєм одразу після закінчення бою. Я вже говорив з Ентоні і сказав йому, що ми повинні були перемагати Деніела Дюбуа, на що він відповів: «Я знаю». Німець Агіт Кабайел ще один претендент для Олександра. Він володіє тимчасовим титулом дабл ю бі сі, але по часовим рамкам для захисту він позаду Паркера. Усик чудовий боксер, він все зробив ідеально і зупинив Дюбуа. Це надважка вага. Сталося так, як я і прогнозував. Перші раунди Деніел тиснув, а далі... Усик занадто розумний боксер. Не люблю trash talk, але бій Усика зі мною буде крутим. Нехай турки зробить цей бій. Одне з імен, яке відразу в рингу згадав Олександр Усик, це його старий кореш Дерек Чисора.
Yeah, Derek, Derek here. I don't know.
Цей хлопець розуміє, що він не самий пріоритетний варіант для Олександра, тому доволі неочікувано витягнув з рукава серйозний козир. Цей український хлопець вирвав великий шмат серця у британців. Він двічі перемагав Ф'юрі, двічі Ей Джея, двічі Дюбуа. Він нас вздрючив. Його бокс прекрасний, він зробив свою роботу. Шкода Деніела, та його тільки що натягнули. Все просто. Послухай, він назвав кілька імен Джозефа Паркера, Тайсона Ф'юрі, мене. Подивимося. Та я готовий. Більше того, я готовий битися з ним в Україні. Оце так поворот. Хороший хід від Дерека, адже давно відомо, що мрія Олександра Усика захистити титул чемпіона світу в Україні. Коли ж як не в прощальному бою.
Ну і наостанок реакція жадібного пуза Тайсона Ф'юрі. Циганський король записав відео з нічної пробіжки, де підтвердив намір повернутись заради трилогії з Усиком. Неймовірний виступ від Олександра Усика в реванші з Деніелем Дюбуа. Вітаю! Усик знає, що є лише одна людина, яка може його побити. Весь світ це знає, це Джипсі Кінг. Я двічі вже це робив. Судді двічі натягнули мене без вазеліну, але я повернувся. Я не тиняюсь по боксерським шоу, а тренуюсь, бігаю, готуюсь, як той спартанець. Гарантую, лише одна людина здатна його побити. Це циганський король, це я. На ранок Тайсон Ф'юрі трохи заспокоївся і доповнив своє бачення ситуації без емоцій. Ну а тепер час порефлексувати щодо цієї ситуації. Дюбуа нокаутував Джошуа, він мав хороший забіг з трьох перемог над Еджеєм, Міллером і Хрговичем, а тепер він тут і був просто знищений Усиком. А тепер давайте поміскуємо два найбільших імені для наймасштабніших боїв – це Джошуа і Тайсон Ф'юрі. Ейджея розтоптав Дюбуа, а Деніела тільки що закатав в бетон Усик. Це факти. Так що єдиний, хто здатний протистояти Усику, це я. Не знаю, як буде далі, але в одному впевнений, циганський король ще голодний пес. Я двічі перемагав Усика і зроблю це втретє, на Вемблі. Ну а зараз мені пора на тренування. Якщо ще не бачив, як Олександр Усик нокаутував Деніела Дюбуа в реванші, то дивись відео за підказкою. Там не тільки огляд поєдинку Усика, але й огляд боїв інших українців – Владислава Сіренка і Даніеля Лапіна. Якщо ще не зробив цього, то прошу підтримати україномовний контент про бокс вподобайкою і підпискою. Дякую і до зустрічі!